Значить, шановні студенти, шановні колеги, маю честь презентувати освітню програму, яка називається «Логістика». В дійсності це у нас нова програма, але ми вже на третьому курсі знаходимося, тобто студенти наші вже третій курс, наступний рік буде четвертий, тобто не так уже ми не тільки почали, ми вже маємо що показати, що презентувати. Чому саме логістика? Чому логістика для вас? Чому вона вам може бути цікава? Тому що це фахівці унікальні, тому що це фахівці, на яких попит зростає, тому що це надзвичайно цікаво. Ну, от я почала бути гарантом О П «Логістика» і до того ем, трошки там дотично була, але це дійсності дуже цікаво. Це динамічно, це креативно, це ситуаційно, це комунікаційно і це постійний розвиток. Більше того, це професія, яка затребувана. Тобто у нас зараз немає проблем з працевлаштуванням випускників, у нас навпаки проблеми, коли до нас звертаються щодо платного стажування або щодо а, порекомендуйте кого-небудь на роботу, ми вже, ну, у нас проблема в тому, що у нас поки що попит перевищує пропозицію. Тому ця професія затребувана, цей напрям а, буде ще більше зростати. Чому? Тому що це управління потоками. Зростає а, будь-що, зростає, розвивається економіка, з'являються нові форми, розвивається торгівля, потрібні логісти. Логістів потрібно різноманітних і ще більше, і ще більше, і ще більше. Крім того, нашій державі потрібні логісти. Я думаю, що ви читаєте новини, періодично дивитеся і військові новини, і ви розумієте, в чому успіх або не успіх, наскільки логістика важлива, тому що якщо немає ресурсу, то все зупиняється. Тому нашій країні буде потрібно ці спеціалісти, велика їх кількість буде надзвичайно потрібна, повірте мені. На якого ця програма розрахована, і якщо ви, оце про вас написано, в принципі, вас ця програма може зацікавити. Тобто, якщо ви цікавитеся управлінням потоками, якщо ви хочете оцю динаміку, і якщо ви хочете вирішувати складні задачі, це все про логістику. Також хочу сказати, що як, ну, де ви можете працювати після отримання диплома, ви отримаєте бакалавра з менеджменту, але там буде написана освітня професійна програма логістика. Тобто ви будете мати базову менеджерську освіту, і крім того, там є специфіка, тобто ту специфіку, яку даємо ми, ваша випускова кафедра, кафедра менеджменту підприємств. Бачите, я спеціально виділила для вас, які це можуть бути сфери, крім того, щоб ви працювали на менеджерській посаді, керували там підрозділом або компанією в цілому. Тобто також у вас буде оцей акцент, ваша підготовка буде спеціально направлена на те, щоб ви могли займати ще й такі посади. Що ми можемо, як ваша випускова кафедра, на що ми орієнтуємося?
Ну, бачите, оцей цикл професійної підготовки. Направду, ваша освіта – це ви бакалавр з менеджменту. Тому у вас і перший курс був однаковий, як у всіх. Да? У всі, весь потік, незалежності від групи, У Л, У З чи У І, ви вивчали одні й ті самі дисципліни. Це тому, що ви отримуєте бакалавра з менеджменту. Але є дисципліни професійної підготовки, які дійсності, як мої колеги казали, вони унікальні, вони ну, тільки-тільки для вас, тільки для тої спеці... спеціальної освітньої програми. І ви бачите наші дисципліни. Також хочу вам сказати, що крім дисциплін, ваша підготовка практична буде полягати в тому, що ваша, ну, якби, виробнича практика буде орієнтована і пов'язана з, логіч... з логістичною діяльністю, з логістичними операціями. Ваша переддипломна практика, оскільки ваш диплом теж буде пов'язаний з якимись пропозиціями щодо удосконалення логістики в якійсь компанії, якійсь організації або, ну, початок чого-небудь. Тобто професійна ваша підготовка логістична – це ваші дисципліни унікальні, які ми пропонуємо, і плюс спрямованість практик та дипломної роботи. Що ще хочеться сказати? Ну, от бачите, ми дуже хочемо і ми сильно на то орієнтуємося, щоб ваша підготовка була максимально практична. Крім того, що коли приходить гостьовий лектор, ви його слухаєте, ви задаєте йому свої питання, а також ви, якби ми вас показуємо, ми вас презентуємо перед вашими потенційними роботодавцями. Тобто ті люди, які з логістичних компаній приходять до нас, які з логістичної сфери приходять до нас, вони мало того, що розказують і діляться з вами своїм досвідом, вони усвідомлюють, розуміють і знають, що є ви. Розумні, красиві, цікаві. Тому наші оці зв'язки з бізнес-середовищем спрямовані, ну, якби дві сфери. Перше, те, щоб вас посилити, ваші знання, і дати самі-самі актуальні, і те, що міняється в Україні дуже швидко, і щоб вас практик, і щоб вас побачив практик, щоб він знав, що ви є, що, що він знав, до кого звернутися, коли з'являються вакансії, що він знав, до кого звернутися, коли треба запросити на стажування. Це тут є не весь перелік гостьових лекцій, які у нас були в цьому тільки році. Ну, тому що не поміщається, на жаль, все, може, на щастя. Далі. Також, оскільки ви любите всякі курси, студенти нас на, на Курсері, на Прометеус заходять, чесно кажучи, ну не завжди то якість відповідає тому, що би ми хотіли. Відповідно, ми започаткували свою ініціативу щодо неформальної освіти. Це називалося «Школа практичної логістики». І ми отак от централізовано, регулярно, у нас було е, графік зустрічі, ми старалися зустрічатися онлайн, приходили дуже цікаві люди. Ми видали потім з гордістю сертифікати так само, ну, десь тут у мене воно є, і врахували, між іншим, в дисциплінах, які ви вивчали Або студенти вивчали по логістиці. Тобто це все було враховано. Ми неформальну освіту зробили так, як ми хотіли, і е, це не єдиний можливий шлях, але дуже цікавий. Ми будемо продовжувати і знову будемо організовувати цю школу. Далі. Також знаєте, якщо хто знає, перший курс у нас був, наші зв'язки з, з бізнес-середовищем, також що це організація екскурсій і лекцій на виробництві. Знову ж таки, навіщо це потрібно? З одного боку, ви маєте вживу побачити той склад, ви маєте вживу побачити того оператора логістичного, поспілкуватися, побачити, як все виглядає, поговорити з людьми з одного боку. З іншого боку, вони вас теж побачать. Вони побачать, що ви теж люди не останні в професії, ви цікавитеся, ви розвиваєтеся, ви молоді, ви амбітні, ви енергійні. Знову ж таки, імена кожного вони не запам'ятають, але вони запам'ятають, що приходили з К П І, приходили логісти, були надзвичайно цікаві, позитивні враження лишилися. Тобто ми вас теж показуємо світу. Далі. Також у нас і в планах на дві тисячі двадцять п'ятий рік будемо то робити, у нас дуже сильні зв'язки з Познанським університетом технологічним, з, каф... з інститутом, вибачте, логістики, особисті навіть зв'язки. І ми організовували літні школи, які були англійською мовою, які передбачали, ну, якби таке крос-культурне середовище, оскільки у нас були студенти з України, з Польщі, Боже твоя воля, з В'єтнаму, з Єгипту, з Китаю, з Іспанії. Тобто, оскільки воно, ну, якби школа проводилася англійською мовою, то ми могли собі дозволити вже більш широко якби аудиторію студентів залучити, не тільки українців. І було дуже цікаво, на наш погляд, що ще студенти могли поспілкуватися з одногрупниками, не, не тільки з одногрупниками, а й з е, такими самими студентами, іноземцями, поговорити, прокачати свою англійську мову, ну, і дізнатися, звичайно, багато чого, тому що школи ми теж робили на актуальні теми, і поспілкуватися і з лекторами іноземцями, і зі студентами іноземцями. В Україні, от онлайн, отримати той досвід. Також наші зв'язки з академічним українським середовищем, тому що ми якби поширюємо інформацію, маємо контакти з нашими колегами, які на аналогічних кафедрах працюють або працюють в схожій сфері. Ну, бачите, колеги прислали щодо літньої школи «Міська логістика сьогодення та майбутнє», як пропозицію, оскільки я там сама вчилася на їхніх курсах початково прослухала в рамках проєкту. Ну, тепер от вони нам теж запропонували для студентів, якщо їм таке буде цікавий напрям. Далі.
Ми не зупиняємося, ми постійно шукаємо нові форми, оскільки у нас планів дуже-дуже багато, починаючи від міжнародних проєктів, на які ми поподавали заявки, закінчуючи тим проєктом, який передбачає бізнес-симуляцію, який, я сподіваюся, все-таки ми отримуємо, і ви будете гратися в бізнес-симуляції, будувати логістичні потоки, управляти транспортною компанією. Ну і також от буквально вчора була у нас зустріч нашої проєктної команди з паном Кирилом Євтушенко, який є засновником фірми, яка називається еф ті пі. Це від-, достатньо вже відома логістична компанія. Тобто ми продовжуємо, у нас планів більш ніж, ніхто нам поки що не відмовив наших пропозицій. У нас часу немає, а так все нам якби йдуть на зустріч. Так, що ще хочу сказати? Наша проєктна команда. Я коротко пройдуся, я перепрошую колег. Ірина Сергіївна, я бачу, на панелі сидить Луценко. Ірина Сергіївна у нас є гарантом освітньої програми магістратура логістика, і ми тісно співпрацюємо, оскільки у нас якби крос, крос, крос-участь в проєктних командах. І Григорак Марія Юрівна, ну просто, я не знаю, драйвер того всього процесу і змін, які відбуваються на нашій освітній програмі.
Чи то світло, чи то нема зв'язку, не чуємо, да, Марину?
Потрібно зачекати. Було вже ж таке було.
Давайте я буквально пару е, слів скажу. Е, Марина Анатоліївна налагоджує зв'язок.
Продовжити так можна.
Е, то е, я представлюсь, е, Луценко Ірина Сергіївна, я е, безпосередньо є гарантом магістерської програми «Логістика». І е, хочу е, сказати, що у нас магістерська програма почала свою роботу з шістнадцятого року. У вісімнадцятому році ми вже випустили перших магістрів, у двадцять другому році ми безпосередньо пройшли акредитацію, тобто у нас магістратура якраз акредитована. Е, ось, ну, Марина Анатоліївна, будь ласка, ми поки ви, ви налагоджили зв'язок.
Ага, дякую, дякую. Так, давайте. Оце ви бачили?
Ні.
Не бачили. А оце?
Ну, це на прізвище, да,
Оце, оце ми на цьому зупинилися.
Боже мій, прекрасно.
да.
Я аж злякалася, що ми багато чого не було. Окей. А, значить, ще раз, проєктна команда, бачите, а, Значить, проектна команда у нас складається як з викладачів кафедри менеджменту підприємств, це Ірина Сергіївна Луценко, яка є гарантом освітньої програми магістратура логістика, і також Григорак Марія Юрівна, яка, ну, у нас просто наша зірка, наша, наш світоч і наш драйвер нашої освітньої програми. Ми дуже щасливі, що Марія Юрівна з нами. Ще раз скажу, якщо мене не почули, рідкісний випадок, коли куратор першого курсу – це професор. Можете бачити про увагу до цієї освітньої програми, свідчить те, що Марія Юрівна була куратором першого курсу групи Л. А також у нас в складі команди є наша студентка, є колега, яка працює в Познанській політехніці в Інституті логістики, ми дуже тісно співпрацюємо, у нас багато ініціатив. Наша колишня студентка Катерина, яка вже працює в компанії F T P і вчора зустрічалася, було надзвичайно позитивні, приємні відгуки. Наша теж колишня студентка, наша випускниця Анжеліка, і наша теж людина, яка наш контакт дуже потужний, потрібний, і яка проводила для нас Case Challenge, Емілія, ну просто не знаю. Може, то Омега для вас мало що говорить, але думаю, що слово «варус» ви всі знали, ну і чуєте. Тому команда у нас складається така динамічна, молода і диверсифікована. Підсумовуючи, логістика – це цікаво, логістика – це вигідно, і логістика – це професійно. І логістика для вас, якщо ви такі. Я тут попросила своїх студентів, які навчаються на третьому курсі або на другому курсі, щоб вони написали, чому, що вони бачать. На жаль, я не могла вставити всі слайди, ну, тому що, ну, але я обов'язково вставлю більш довгу презентацію, я їм дуже вдячна.